В цьому поєдинку борчиня з Кривого Рогу Анастасія Кравченко виборола бронзову медаль на стартовому етапі світової серії міжнародного сезону з пляжної боротьби. В поєдинку, який відбувся третього березня в курортному далекому місті Акапулько, наші спортсменці протистояли суперниці з Мексики Арелі Ніктеха Новела Гомес. Змагались у ваговій категорії шістдесят плюс. Її наша землячка в напруженій боротьбі здолала з рахунком три один.
Це був перший етап чемпіонату світу з пляжної боротьби. Взагалі це дає мені можливість набрати бали. І кожен етап чемпіонату світу я набираю бали, а потім за підрахунком усіх балів моє місце у світі. Це такі правила пляжної боротьби. І цей етап він дав мені можливість набрати бали, які інші не, не можуть набрати, тому що вони просто не поїхали.
Втім, дорога до Акапулько для Анастасії була дуже важкою. З Канади, де спортсменка перебувала в мами та сестри, із трьома пересадками лишень, добралась до курортного місця проведення стартового етапу світової серії міжнародного сезону з пляжної боротьби. Це зайняло майже дванадцять годин, а вже наступного дня виступи на піску із серйозними суперницями. Тож в активі бронза. Займається боротьбою вже двадцять років.
Пляжна боротьба – це боротьба на піску. Там ти, ти перемагаєш, коли ти набрав три бали, а у вільній боротьбі тобі потрібно вісім балів. Також є різниця по таймінгу. Сутичка по вільній боротьбі шість хвилин – це повна два періоди, а по пляжній боротьбі три хвилини. І така різниця трошки у правилах і, і взагалі, тому що це специфіка піску, це взагалі трошки інше. Тобі десь хочеться швидше щось зробити, але ти не можеш, тому що в тебе нога грузне у піску.
Слід зазначити, що наша дворазова віце-чемпіонка світу була єдиною представницею країн Європи, а всього в мексиканському місті Акапулько у змаганнях взяли участь сорок дев'ять борців з чотирнадцяти країн світу. Для гідних виступів на міжнародній арені Анастасія інтенсивно тренується по два рази на день, п'ять-шість днів на тиждень. Це і є запорукою вдалих поєдинків.
Настя вдало виступила на цих змаганнях. Дуже тяжкий в неї був переліт, втомилася, тому і не завоювала вона перше місце. І вона єдина виступала з Європи, єдина спортсменка, яка представляла не тільки збірну України, але також і всю Європу. Буде друга, третя, четверта, п'ята серії, і Настя буде гідно виступати. І в цьому році плануємо, що вона буде чемпіонкою світу.
Нині ж Анастасія готується до першості України з пляжної боротьби, яка відбудеться наступного тижня в Києві. Попереду в нашої спортсменки участь в наступному етапі змагань світової серії з пляжної боротьби. Він пройде сьомого та восьмого травня в далекій Аргентині. Тож бажаємо нових звершень та успіхів нашій борчині. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.